Е, Доброго дня. Е, Сьогодні десяте вересня, на годиннику одинадцята година. Е, Ми знаходимося за адресою місто Рівне, вулиця Симона Петлюри, тридцять сім. Звати мене Миронець Сергій Володимирович. Я є представник від е, виконавця земельних торгів, тобто державного підприємства Рівненський науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою, та виступаю як ліцитатор, тобто ведучий земельних торгів. Організатором земельних торгів виступає Головне управління Держгеокадастру Рівненської області. Е, Сьогодні це, цю організацію представляє Коречко Людмила Трохимівна, е, начальниця відділу е, оцінки та ринку земель. На, на наші торги виставлено один лот: продаж права оренди на земельну ділянку, яка знаходиться на території Бугринської сільської ради Гошенського району Рівненської області. Зареєструвалися всього три учасники, які відповідно до законодавства подали заяви, сплатили реєстраційні гарантійні внески, зареєструвалися в журналі реєстрації та відповідно були ознайомлені з правилами проведення торгів. Попереджаємо про те, що в приміщенні ведеться відео, відеозйомка, тому е, вона знаходиться позаду вас, тому якщо ви не хочете, щоб були ідентифіковані, просто не повертайтеся. Е, далі. Я вам зараз коротко розповім про правила проведення торгів, якщо будуть якісь запитання, в кінці задасте. Ну або по ходу діла, в принципі, також можете задавати. Е, Під час торгів забороняється будь-яким чином заважати проведенню земельних торгів, а саме без дозволу залишати приміщення, е, е, розмовляти по телефону, ну, вставати просто без дозволу. Е, За неодноразове порушення цих правил ви можете бути оштрафовані на суму гарантійного внеску. Е, Нагадую, що ви залишаєтеся в цьому приміщенні до того часу, поки не підписаний протокол. Після цього ви вже вільні робити, що, що маєте. Так, далі. Е, Також нагадаю, що учасник може бути оштрафований на суму гарантійного внеску, якщо не погодиться зі стартовою ціною. Тобто всі з вас підписували заяви, підписували угоди, підпи- реєструвалися в журналі реєстрації, де стояла стартова ціна. Тобто вашим підписом ви завірили, що ви з нею погоджуєтеся. Якщо ви на, під час самих торгів не погоджуєтесь з нею, ви можете бути оштрафовані на суму гарантійного внеску. Торги розпочинаються з оголошення е, мною стартової ціни і ударом молотка. Е, Після цього, е, як всі ви погодилися із е, стартовою ціною, я додаю кожен раз до стартової ціни один крок аукціону. Ну і так, так буде продовжуватись, поки не визначиться м, переможець аукціону. Е, Учасники можуть повідомляти про намір придбати лот в два способи. Перший спосіб – це прийняття пропозиції з голосу. Тобто е, я називаю вартість річної орендної плати. Якщо вона вас влаштовує, ви піднімаєте картку, тільки так, щоб було видно на камеру, бажано трошки вище плеча. Е, Піднімаєте картку, можете нічого не говорити, розуміти, що ви погоджуєтесь із даною пропозицією. Також дру- другий спосіб – це пропозиція ціни з голосу. Тобто ви просто піднімаєте так само картку, повернуту Номером до мене, до речі, і називаєте свою суму. Е, Ця сума має бути більше попередньої пропозиції обов'язково і має бути обов'язково кратна кроку аукціону. Якщо вона не буде кратна, не переживайте, я подивлюся по, по своїй роздруківці, назву вам кратну вартість, ви якщо погоджуєтесь, ми продовжуємо далі. Ну, наприклад, покажу. В стандартній ситуації я називаю перший, другий, третій крок, всі троє тримають е, таблички. Ну, тобто торгуватися, забігаючи наперед, хоч би крок вісімдесят гривень, е, довго не можна, ну, тобто, якщо у нас присутня, а у нас присутня реальна конкуренція, е, то один з вас може запропонувати свою вартість. Е, я звожу її відповідно до кроку аукціону, ну, і з, з тої вартості ми вже далі продовжуємо торгуватися. Ну, оце, оцей процес називається е, пропозиція ціни з голосу. Після досягнення максимальної вартості річної орендної плати, тобто коли залишиться один учасник, я називаю номер учасника, орендну плату та одночасно б'ю аукціонним молотком. Так я буду повторювати три рази. Після третього разу я об'явлю переможця земельних торгів. Так. Ще. Під час проведення аукціону ведеться протокол. В протоколі зазначена стартова ціна орендної плати, орендна плата, яка була встановлена за результатами торгів, та е, переможець. Відповідно, підписується в протоколі представник організатора, представник виконавця та переможець аукціону. Також своїми підписами учасники засвідчують в протоколі, що вони згідні з результатами аукціону та не мають будь-яких заперечень. Ну, якщо, відповідно, ви згідні і не маєте якихось заперечень. Так. Нагадую, що згідно умов е, аукціону, е, вони були, до речі, зазначені і в оголошенні, е, переможець в трьохденний термін має сплатити витрати на, е, за послуги, за послуги на підготовку лота. Ви були з ними ознайомлені, ви всі знаєте, що, що це за витрати. Це витрати на е, землевпорядні землеоціночні роботи, тобто розроблення проекту землеустрою та розроблення технічної документації з нормативки. Якщо, можливо, нагадаю вам ще раз вартість, щоб ви були в курсі. дванадцять тисяч сто дев'ять гривень шість копійок. Далі. Е, також ви маєте заплатити е, за послуги проведення земельних торгів, так звана винагорода. Ці, е, вона становить п'ятдесят відсотків від річної орендної плати, яка буде встановлена за результатами торгів, але не більше двох тисяч неоподаткових мінімумів. Тобто на даний момент вона не може перевищувати тридцять чотири тисячі гривень, якщо у нас дійде до, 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 такої, до такої суми орендна плата. Далі. Всі ці е, витрати ви, тобто, всі ці кошти ви маєте сплатити на рахунки виконавця. Також ви маєте сплатити в трьохденний термін е, повну орендну плату за виключенням вашого гарантійного внеску. Ну, тобто переможець має заплатити. Е, всі три рахуночки ми вам надамо після проведення аукціону, після того, як підпишеться протокол, е, переможець отримує всі ці три рахунки та, та має можливість сплатити протягом трьох днів.
Так, гарантійні внески, відповідно, учасників, які не стали переможцями, повертаються. Ну, ви пишете е, відповідну заяву, що прошу повернути гарантійний внесок, ми вам його повертаємо. Якісь питання по правилам проведення, можливо, є? Все зрозуміло? Добре, тоді почну розповідати про земельну ділянку, яка в нас продається. Вона є єдина. Е, Лот номер один. Назва лота «Право оренди земельної ділянки строком на сім років». Стартовий розмір річної орендної плати земель державної та комунальної власності шістнадцять тисяч сто вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. Ця стартова вартість, стартовий розмір орендної плати, він був визначений наказом Головного управління Держгеокадастру та становить п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Нормативно-грошова оцінка відповідно цієї земельної ділянки становить триста двадцять три тисячі сімсот дев'яносто шість гривень. Площа земельної ділянки вісім гектарів тридцять сім сотих, якщо бути точнішим, вісімдесят три тисячі сімсот дев'ятнадцять метрів квадратних. Стартовий номер п'ятдесят шість двісті дванадцять вісімсот дванадцять двадцять нуль нуль чотири нуль нуль один п'ятнадцять двадцять дев'ять. Цільове призначення земельної ділянки нуль один нуль один, тобто для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Умови подальшого використання земельної ділянки. Використовувати земельну ділянку відповідно до умов договору та чинного законодавства. Також до, відповідно до умов цільового використання. Е, ну, по ділянці, в принципі, все. Ви знаєте, що це за ділянка, ви, можливо, бачили, чи на кадастровій карті, чи в натурі, ви, ви знайомлені з земельною ділянкою. Е, зрозуміло. Тоді, за згодою організатора, я, в принципі, можу розпочинати торги. Отже, е, на продаж виставляється земельна ділянка, е, тобто лот номер один, право орендної, е, зараз, секундочку. Право оренди земельної ділянки строком на сім років. Стартова вартість орендної плати становить шістнадцять тисяч сто вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять, вісімдесят копійок. Піднімайте ваші картки. Тримайте їх, поки, поки не буде названа пропозиція, яка не буде вас влаштовувати. Далі, крок номер один. шістнадцять тисяч двісті сімдесят гривень сімдесят п'ять копійок. Крок номер два. шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Всі три учасники. Крок номер три. шістнадцять тисяч чотириста тридцять дві гривні шістдесят п'ять копійок. Всі три учасники. Можливо, хтось з вас хоче назвати ціну, чи будемо торгуватися далі по кроку аукціону відповідно.
шістнадцять п'ятсот.
шістнадцять п'ятсот.
Ну, це є наступний крок, крок номер чотири, шістнадцять тисяч п'ятсот тринадцять гривень шістдесят копійок. Всі три учасники погоджуються. Е, Крок номер п'ять, шістнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок.
сімнадцять тисяч.
сімнадцять тисяч. Е, сімнадцять тисяч вісімдесят гривень двадцять п'ять копійок. Ви згодні з цією вартістю? Так, е, це крок номер одинадцять. Всі три учасники погоджуються. Крок номер дванадцять. сімнадцять тисяч сто шістдесят одна гривня двадцять копійок. Всі три учасники. Е, Крок номер тринадцять. сімнадцять тисяч двісті сімдесят дві гривні п'ятнадцять копійок. Учасник номер два, ви не погоджуєтесь з цією вартістю. Тобто е, з кроку номер тринадцять погоджується перший і третій учасник. Можливо, є якісь е, ще пропозиції, чи торгуємося далі по кроку? По кроку? Е, крок номер чотирнадцять. тринадцять тисяч... Е, а?
сімнадцять.
сімнадцять тисяч... Який крок ще раз?
чотирнадцять, сімнадцять тисяч.
Угу. сімнадцять тисяч триста двадцять три гривні десять копійок. Перший, третій учасник. Крок номер п'ятнадцять. сімнадцять тисяч чотириста чотири гривні п'ять копійок. Перший, третій учасник. Крок номер шістнадцять. сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят п'ять гривень нуль копійок. Всі, е, перший, третій учасник. Е, крок номер сімнадцять. сімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Е, учасник номер три не погоджується з цією вартістю. Отже, учасник номер один е, запропонував, запропонував найвищу орендну плату, поки що на даний момент сімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Це сімнадцятий крок, е, п'ять відсотків чотириста двадцять п'ять тисячних нормативно-грошової оцінки. За законом нам виділено час, за який кожен з учасників може внести, подумати над своєю пропозицією, внести, можливо, якщо він не погодився, погодитися з нею. Ну, тобто ви маєте, о, пер-, е, учасник, який погоджується з пропозицією, має усвідомлювати всі наслідки, тобто які не, всі витрати, які він понесе е, за результатами цього аукціону. Е, так. Учасник номер два, у вас немає бажання? Е, учасник номер три також. Добре, крок номер сімнадцять, сімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, два. Так, нагадаю, що е, земельна ділянка знаходиться в Гощанському районі на території Бакинської сільської ради, площа вісім гектарів тридцять сім, вісім тридцять сім гектара. У вас є ще кілька буквально моментів подумати.
Немає пропозиції другого, третього учасника по- на, на, на даному аукціоні. Тоді за згодою організатора, що я думаю, вже ми визначили переможця, можна завершувати. Тому е, учасник номер один е, запропонував за земельну ділянку за, за лот номер один шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Е, вітаю, учасник номер один, ви є переможцем за даним лотом.